Божої охорони в кожному дні, трошки солодких вечорів смачного.
Ви бачите, що я
Так, ну у нас буде ранок. Де ми були? Всіх вітаю. Ми вже в Посад-Покровському. Будемо тут працювати. Зараз браття перевантажують продуктові пакети, які були зібрані в церкві нашій. І місцевий брат відвезе на місце призначення.
І молитву.
Це місцевий дім молитви був.
Восстановленню не підлягає. Ні. Стіни, вони, я думаю, що висипали там стіни.
Зараз це склад, тому що проводити служіння тут неможливо. Був прильот ракети, але ракета не розірвалася.
Ракета не розірвалася, сапери потім прибрали, але ж будинок вже відновленню не, не підлягає.
Краще.
То зараз от будинок молитви відкрите небо.
Збирається церква нині тут. В такій палаці.
Минулого року планували тут, в цій, в цій палаці.
Слава Богу. Скільки членів церкви зараз є?
Е, за рік двадцять чоловік. В цьому році приймало восьмеро хрещення в нашій церкві.
Слава Богу. А приходи посіщає скільки вас?
Біля вісімдесяти. сімдесят п'ять вісімдесят отакого.
А як ви тут їх, а як ви тут їх розміщаєте?
Ну, місць тут мало. Тобто вони сидять і на вулиці там скамеєчки іноді ставлять собі, що якщо.
Але він каже, що він не має машини. Якби ми вас завезли вам.
О, приїхали.
Тоді давайте це робити. Щоб ми могли розгрузити інструменти і все відправити з матеріалом.
Тут ми зробимо
Хлопці, я не зашвидко, все нормально.
кух. Е, столову.
Тут Данило з дядю Ваню. Хлопці працюють і працюють, і працюють. Вулиці темно. Основа під столову
Ну, смотри, сейчас не ставим, бо там не закончено.
церкви.
Когда будет закончено, тогда
Це все снаряди, ракети, все, що летить по нашій державі. Склад такий. Кінчили ще одну кришку, таку невеличку. Ігорьок. Ігорьок у нас завжди останнє слово за Ігорем.
Така хатка дідушки сімдесят шість років, і будемо сьогодні перекривати її, знімати цей брезент, бо він вже тече де-не-де і замокає криша. Але будемо накривати плівкою, так як має бути ця хата під знос, але коли буде відбудова, невідомо, бо лише забили фундамент нової хати і зупинили будівництво. Зробили таку кришу, так як ця будівля має зноситися, і там вже почало будівництво, ну, довге будівництво нового будинку, то то не стали крити шифером, бо нема рахунку.
У нас работали ребята, откуда вы?
Черновці.
С Черновцов.
О,
И очень понравилось, как они работали.
быстрые, молодые.
Пошло.
Молодые. Очень красиво сделали.
А остальное мы проверим потом.
Я думаю, мы думаем, что будет все нормально.
Ну, мы надеемся, конечно, на вас.
Как, и, как ребята, так и работа.
Жеврій вогонь, гори палай, палай, любове, не згасай.
You can try to fill your deepest longings. You can try to calm the fear within your heart. You can try To still your desperate yearnings, only God alone can save your soul.
When you're all alone and in the darkness, knowing not just where to turn about, you can try to find your own way in the night. Only God alone can help you out.
You can try to
Fill your deepest longings.
You can try to
Calm the fear within your heart. You can try to still your desperate yearnings. Only God alone can save your soul. You can rest your soul in His forgiveness, trusting through His grace He'll do His part. You can know He'll safely lead and make a way if your God alone is in your heart.
You can try to
Fill your deepest longings.
You can try to
Calm the fear within your heart. You can try to still your desperate yearnings. Only God alone can save your soul.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося в Посад-Покровському Херсонської області, недалеко від передової. Тут все знищено, все знищено, але дуже радіє серце, коли серед цього всіх руїн починається відновлення. І відновлення починається з церкви Божої. То слава Господу. Відновлення — це оці приміщення, це приміщення, я вам признаю чесно, то його так не вистачало нам, де зібратися, де літо було, то під, на вулиці під небом збиралися, але зараз осінь, і так Господь вийшов дивно на зустріч. Ми щиро вдячні, щиро вдячні, щиро вдячні церкві Лозівській, міста Чернівці за таку допомогу, за таку, це милість Божа від вас, слава Богу. Ми дякуємо вам, щиро дякуємо. Хай Господь благословить вас і воздать во сто крат таку своєю милістю. Дякуємо вам.